Вітаю, шановні, 9 класи, і сьогодні ми з вами продовжуючи спілкуватися по, а, стосовно нашого курсу основного правознавства. Сьогодні спілкуємось про органи державної влади та місцеве самоврядування і президент України. На попередніх уроках ми з вами з'ясовували, що одним з завдань органів державної влади та місцеве самоврядування є захист прав та свобод людини і громадянина. Однак це лише одне з повноважень цих органів. На сьогоднішньому уроці ми повинні з'ясувати, як формуються органи державної влади та місцевого самоврядування, і в чому полягають їх основні функції. Отже, запрошую вас до співпраці. Важливою ознакою будь-якої держави є система органів державної влади, через який здійснюється державна влада, реалізуються функції держави і забезпечується захист прав громадян. Органи державної влади це організаційно відокремлена і відносно автономна складова частина єдиного державного апарату України, який представляє колектив громадян або одна особа, які мають спеціальний статус, наділені владними повноваженнями, що реалізується у визначених законом правових та організаційних форм. Органи державної влади утворюють певну систему згідно з статті 6 Конституції України. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову гілку влади. Почнемо з органів законодавчої гілки влади. Органи законодавчої гілки влади це представницькі органи, які утворюються шляхом вільних і загальних виборів. Вони виражають волю всього народу і їхнім основною функцією є законотворчість. Відповідно до статті 75 Конституції України, єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент Верховна Рада України. Законодавча влада може здійснюватись народом України не тільки через своїх представників у Верховній Раді України, та й безпосередньо на всеукраїнському референдумі. Верховна Рада України як орган державної влади є колегіальним органом. Який складається з 450 народних депутатів України, народним депутатом України є обраний відповідно до закону України про вибори народних депутатів України, представник українського народу у Верховній Раді України? Він уповноважений протягом строку депутатських повноважень здійснювати повноваження, передбачені Конституцією України та законами України. Народним депутатом України може бути обраний будь-який громадянин України, який на день виборів досяг 21-річного е, віку, має право голосу та живе в Україні протягом останніх 5 років. Не може бути обраний до Верховної Ради України громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена і не знята у встановленому законом порядку. Із числа заступ... де депутатів таємним голосуванням опирають голову Верховної Ради, першого заступника і заступника голови Верховної Ради. Голова Верховної Ради України, тим сьогодні є Руслан Стефанчук, якого ви бачите на фотографії, веде засідання Верховної Ради, представляє Верховну Раду України і поза її межами. Підписує акти, прийняті Верховною Радою та організовує підготовку документів до розгляду у Верховній Раді. У Верховній Раді, за результатами виборів, на основі узгодження політичних позицій формується коаліція депутатських фракцій, до складу якого входять більшість народних депутатів України від Конституційного складу Верховної Ради України. Верховна Рада України має право вносити зміни до Конституції України. Призначати всеукраїнський референдум з питань про зміну території України. Найважливішим завданням Верховної Ради України є прийняття законів нашої держави. Крім законодавчих, Верховна Рада виконує і інші важливі функції: зокрема, визначає засади внутрішньої та зовнішньої політики України, призначає в передбаченні Конституцією строки вибори президента, затверджує державний бюджет України, чисельність і структуру Збройних сил України дає згоду згода на обов'язковість для України міжнародних угод, ратифікує чи денонсує, тобто анулює їх. Верховна Рада України розглядає, схвалює чи відхиляє програму нового уряду, призначає за питання Президента України прем'єр-міністра, міністра оборони та закордонних справ, голові, е, голів Антимонопольного комітету, Фонду державного майна. За поданням прем'єр-міністра і інших членів Кабінету міністрів України, дає згоду на призначення Генерального прокурора України, призначає на посаду та звільняє з посади за поданням Президента України голову Національного банку України та голову Служби безпеки України. Верховна Рада України призначає уповноважену Верховну Раду України з прав людини, голову та членів Рахункової палати. Важливим завданням, яке покладено на парламент України. Є участь у формуванні судової влади. Визначає третину суддів Конституційного суду України. Наступною є органи виконавчої влади. Це система органів, основним завданням напрямку діяльності якої є реалізація двох основних функцій: це виконавчої та розпорядження. Виконавча функція характеризується тим, що ці органи безпосередньо виконують нормативно приписи та інші акти законодавчої влади, тому що, як, як я вже на одному з уроків казав, яким би не був прекрасний закон. Якщо його невміло не реалізовувати, то він нікому не потрібен. Якраз головною функцією виконавчої гілки влади є реалізація цього закону. Ну, а розпорядча функція... Характеризується ж тим, що для виконання актів законодавчої влади, органів виконавчої влади, від свого імені вони видають управлінські акти та дають відповідні розпорядження. Як ви бачите, систему органів державної влади складають Вищий орган виконавчої влади Кабінет міністрів України, центральні органи виконавчої влади, Міністерство, державні комітети, центральні органи виконавчої влади зі спеціальним статусом. І місцеві органи державної влади це місцеві державні адміністрації. Згідно з статтє 113 Конституції України, Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Кабінет міністрів України відповідальний перед Президентом України і Верховною Радою України, підконтрольний і підзвітний Верховній Раді України. У системі органів виконавчої влади статус Кабінету міністрів України характеризується такими ризиками. Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Кабінет міністрів є загальнодержавним органом виконавчої влади загальною компетенцією. Його діяльність поріширюється на всю територію України, а компетенція охоплює практично всі найважливіші питання. Кабінет міністрів України це колегіальний орган виконавчої влади. До складу Кабінету міністрів України входять. Прем'єр-міністр України на сьогодні це Денис Анатолійович Шмигаль, перший віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністри і міністри. Якщо казати про повноваження Кабінету міністрів України, то згідно Конституції України, вони забезпечують державний суверенітет та економічну самостійність України, здійснюються внутрішню та зовнішню політику держави, виконують Конституцію та закони України і акти президента України. Вживають заходів щодо забезпечення прав та свобод людини і громадянина, забезпечують проведення фінансової, цінової, інвестиційної та податкової політики, політику у сфері праці і зайнятості населення, соціального захисту, освіти, науки і культури, охорони природи, економічної безпеки та природокористування. Розглядає та здійснює загальнодержавні програми економічно, науково-технічного, соціального і культурного розвитку України, розробляє проект закону про державний бюджет України та забезпечує виконання затвердженого Верховною Радою України Державного бюджету України, подає Верховній Раді України звіт про його виконання та здійснює інші повноваження, визначені Конституцією та законів України. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови та розпорядження, що є обов'язковими для виконання. Акти Кабінету міністрів України підписує прем'єр-міністр України. Друге, після Кабінету міністрів посід... місце у виконавчій вертикалі влади посідає центральні органи виконавчої влади. Центральним органом виконавчої влади називають орган. Який забезпечує впровадження в життя державної політики у відповідній галузі чи сфері на всій території України, здійснює керівництво дорученою йому сферою управління, несе відповідальність за стан її розвитку та безпосередньо підвідомчий Кабінету міністрів України. Систему центральних органів виконавчої влади складають Міністерство України та інші центральні органи виконавчої влади до яких входять служби, агентства, інспекції, ну і є навіть центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, там Антимонопольний комітет або Фонд державного майну. Головною ланкою системи органів центральної влади є міністерства. Вони створюються для організації державного управління в найважливіших сферах соціально-економічного та політичного життя. І є, здебільшого, органом галузевого управління. Керівництво міністерства здійснює міністр. Він спрямовує і координує діяльність інших органів виконавчої влади з питань, віднесених до його віддання. Ну, наприклад, у нас є Міністерство освіти та науки України. Очолює його Шкарлет, який якраз координує діяльність влади, державної влади загалом, можна навіть так сказати. Конкретно в сфері освіти і науки на всій території України. Він спрямовує та координує цю діяльність на всій території України. І він входить до Кабінету міністрів України. Ну І виконавчу владу в областях та районах містах Києві та Севастополі здійснює місцеві державні адміністрації. Функціонування місцевих органів виконавчої влади визначається Конституцією України розділом 6 та законом України про місцеві державні адміністрації. Склад місцевих державних адміністрацій формують голови місцевих державних адміністрацій. Голови місцевих державних адміністрацій призначаються на посаду і звільняються з посади Президентом України за поданням Кабінету міністрів України. Місцеві державні адміністрації підзвітні та підконтрольні Радам, у частині повноважень, делегованих їм відповідними районами чи обласними радами. Рішення голів місцевих державних адміністрацій, що суперечить Конституції та законам України, іншим актам законодавства України, можуть бути відповідно до закону, скасовані Президентом України або головою місцевої державної адміністрації Вищого рівня. Обласна чи районна рада може висловити недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації, на підставі чого Президент України ухвалює рішення і дає обґрунтану відповідь. Якщо недовіру голові районної чи обласної державної адміністрації висловили дві третини депутатів від складу відповідної ради, президент України ухвалює рішення про відставку голови місцевої державної влади. Тобто, якщо простіше сказати. Голови обласних та районних органів виконавчої влади вони є по суті представниками президента. З запровадженням військового стану обласні державні адміністрації називаються обласні військові адміністрації. В У в нашій області обласної військової адміністрації є Одеська Ова, яка знаходиться на проспекті Шевченка, і з 1 березня 2022 року представником президента головою. Одеської обласної військової адміністрації є Максим Михайлович Марчук. Ну і в системі поділу державної влади, однією з її гілок, третьою, про яку ми ще не поговорили, є судова влада. Вона призначена, призначення якої полягає в захисті прав і свобод людини і громадяни, Конституція владу України, дотримання законності в застосуванні законів та інших нормативно-правових актів. Існування самостійної гілки судової влади поряд із законодавчою та виконавчою, це обов'язковий атрибут будь-якої демократичної держави. Судову владу представляють суди. Державну діяльність судової влади називають правосуддя. Воно здійснюється через судочинство. Розгляд у судових засіданнях кримінальних, адміністративних, цивільних і господарських спорів. За встановленою законодавством процедурою. До судової системи України належить Конституційний Суд України та суди загальної юрисдикції. Про повноваження Конституційного суду України вам вже відомо, якщо не відомо, можна переглянути два уроки до цього. Судам загальної юрисдикції є загальні суди, наприклад, Верховний суд України, місцеві суди, адміністративні та господарські суди. Є і вищі спеціалізовані суди, є Вищий адміністративний суд, і Вищий суд з питань інтелектуальної власності. Місцеві суді, суди розглядають більшість кримінальних, трудових, цивільних та сімейних справ сподів. Господарські суди розглядають справи, що пов'язані з комерційною діяльністю підприємствам, а також спори між підприємствами та організаціями. Однак, якщо сторона спору є юридична є і фізична особа, то такі справи розглядає загальний місцевий суд. Адміністративні суди регульовують адміністративні спори, скажімо, справи з оскарженням нормативно-правових актів органів державної влади і місцевого самоврядування, обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання, примусове відчуження земельної ділянки. Справи пов'язані з виборчим процесом. Верховний суд України очолює систему судів загальної юрисдикції. Він розглядає найскладніші і найважливіші спори з кримінальних, цивільних, адміністративних правовідносин і забезпечує однакове застосування законодавства всіма судами загальної юрисдикції. Звичайні громадяни звертаються до судів загальної юрисдикції. Це передусім місцеві суди, які розглядають кримінальні, цивільні та адміністративні справи. І вирішують їх рішенням або вироком, ухвалою чи постановою. Суди, в яких можна оскаржити обґрунтованість і законність вирішення справи називаються апеляційними. Місцеві суди в Україні розглядають виключно кримінальні справи. Трудові спори вирішуються як в місцевих, так і в господарських судах, а цивільні в місцевих та адміністративних судах. Рішення всіх судів переглядає Верховний суд України. Основною функцією ж Конституційного суду України є затвердження всіх судових рішень і вироків на території нашої держави. Особливе місце в системі органів державної влади України посідає президент України. Конституція безпосередньо не зараховує президента України до певної гілки влади, законодавчу, виконавчу чи судової. Вона закріплює його статус як глави держави, що дає можливість зробити висновок про особливий характер президентської влади як специфічної самостійної гілки влади. Проте це не означає, що президент України стоїть над усіма іншими гілками влади. Здійснюючи функції глави держави, президент України бере участь у формуванні інших гілок влади. Наприклад, призначає позачергові вибори президента до Верховної Ради України. Конституція України встановлює відповідні вимоги до кандидата на посаду президента. Так, йому має виповнитися 35 років, він зобов'язаний проживати в Україні протягом останніх 10 років, має право голосу. Бути громадянином України і володіти державною мовою. Одна і та сама особа може бути обрана Президентом України не більше, ніж 2 строки підряд. Президент України не має права займатися будь-якою іншою оплачувальною або підприємницькою діяльністю та не може мати іншого представницького мандату. Новообраний президент України на засіданні Верховної Ради України. Приносить присягу на вільність народу України і виступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після оголошення результатів виборів. Президент України на час своїх повноважень користується правом недоторканості, його честь і гідність охороняється законом, а звання Президента України зберігається за ним довічно. Повноваження Президента України визначені Конституцією України. Він представляє нашу державу в міжнародних відносинах, укладає договори, призначає представників України в інших державах і приймає представників іноземних держав в Україні. Президент є Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, призначає вище командування військових формувань України, очолює Раду національної безпеки та оборони України. Приймає рішення про мобілізацію та запровадження воєнного стану. Має право нагороджувати державними нагородами, присвоїти вищі військові звання, чини дипломатичні ранги, здійснювати помилування засуджувати. Президент України підписує закони, має право повернути їх до Верховної Ради і своїм зауваженням, тобто накласти на них вето. На основі Конституції України та Законів України. Видає укази та розпорядження, які є обов'язковими для виконання на території України. Президент України за поданням Вищої Ради правосуддям призначає суддів звичайних судів, а також призначає 6 суддів Конституційного Суду України. Президент України не має права передавати свої повноваження іншим особам чорного. Конституція України також... Oh, ah,